Я питаюсь дойти з москвича до крузака з п'яти тисяч гривень. Я перепродав уже три машини. Утроїв свій капітал, зараз я вам про це все розкажу. Дивіться, було в мене п'ять тисяч гривень. Купив я москвича, вкладення вийшли тисячу. Вийшов він мені шість тисяч, продав я його за вісім тисяч п'ятсот гривень, тобто плюс дві з половиною тисячі. Потім я купив шоху, шоху, яка їхала на шнурку. Я купив шоху. Шоху купив за п'ять з половиною тисяч гривень. Довго думав, що з нею робити. Е, вона сама не їхала, по покрасці були моменти, проблеми, і в итоге я її здав на розборку вісім тисяч гривень, плюс у мене склав опять дві з половиною тисяч гривень. Ну, я думаю, при таких вкладеннях ці плюси — це вже щось. В общем, дальше. Купив я вчора шоху, шоху за шість тисяч гривень, опять же за шість тисяч гривень.
Вона ж проїде, то вона стояла.
А трохи димить, да? Да, вона диміла, в неї не було сцеплення. Ну, вона була з акумулятором, вона сама заводилась даже і їхала. І продав я її на розборку, опять же на розборку, вісім тисяч п'ятсот гривень. І в итоге в мене вже є тринадцять тисяч триста гривень. Всі ці повні серії ви можете глянути у мене в YouTube каналі Заправщик Перекуп. Підпишіться і підтримайте.